Лариса Швецова. Гарантії безпеки. Казочка новенька, але історія знайома. Якось зайчисько біг до лісу. Тікав від вовка чи від лиса. Ускочив він до череди, заплутав всі свої сліди й подався полем навпростець. Та тут пригодам не кінець. В ярку побачив він рушницю. О, тут їй лежати не годиться. А ось набої у торбинці. Я понесу і їх на спинці, бо без набоїв грізна зброя не стане грізною в двобої. Буде, як палиця служити, ворога з неї не відбити, не відігнати, не злякати, бо свою силу треба мати. А хто я? Зайчик, мирний звір, слабкий і немічний, повір. Він білочці так пояснив. І білка погодилася з ним. Звичайно, сил треба сторицею, щоб замахнутися рушницею. Набої висушу на сонечку в своїй хатинці на віконечку, а стане ворог підкрадатись, хатинку є чим захищати, бо в мене дітки і дружина, і батьки старенькі у хатині. Сорока чула ту розмову й понесла новину нову.
Скрикикики, скрикикики, ви лиш послухайте таке. Там заєць грізну зброю має, в своїй хатиночці тримає. Скрикикики, скрикикики, та чи ви бачили таке?
Тут звірі переполошились, розгнівалися й розгубились. Та як це так? Та де це видано, що зайцю грізну зброю видано? А що не видано? Знайшов. Він проти нас тепер пішов. Що не пішов, значить, збирається. А нащо заєць захищається? Дружина, діти і батьки. А хто ж у нього вороги? Вовки, ведмеді і лисиці. Та ні, так думать не годиться.
Не вороги ми достеменно. Зайці — це здобич нам щоденна. Над цим не варто і морочиться.
Щодня нам просто їсти хочеться. Так звірі довго сперечалися й до зайця підійти зібралися. Були стривожені й схвильовані, коли ішли на перемовини. Гей, зайцю, вийди на хвилину.
Прийми від нас цю капустину,
морковку, яблучок торбину та бурячків повну корзину. Тобі з родиною цього надовго вистачить всього.
А нам віддай свою рушницю. Тобі рушниця не згодиться.
Прийми цей документ від нас. Зобов'язались повсякчас твою родину захищати.
Для чого ж тобі зброю мати?
У зайця з рота капа слина. Он скільки всього принесли нам. Не треба їжі більш шукати, не треба й з хати вибігати. А в документі що написано? Гарантія безпеки видана в обмін на небезпечну зброю, й до неї всі її набої. Заєць забув про небезпеку, повірив у гарантію безпеки, віддав за папірець і зброю, і набої. І навіть двері не закрив він за собою. Що було далі, українці знають. Тепер і лікті з п'ятами кусають. Якби ж за папірець не продались, і досі в мирі й спокої жили б.